Да, я з Донецьку.
Ким вас вважають українці?
Предателями. Мы не гэкаем, не гавкаем. Так а вы женаты?
Ви, до речі, казали про тишу.
Да. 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 <laughs> Какие слова классные. Я б поехала бы <clears throat> в Одессу. Там море класс, ну, бля.
Угу.
Ну, короче, у нас можно попасть в Украину, но очень дорого. Мне нравится эта сторона. Мне нравятся эти гривны. Мне нравятся вообще вот эти значки украинские. Вообще мне нравятся лю- люди. А тут...
Привіт.
Привет.
Ви якась така загадкові, задумані. Чому? Тяжко дихаєте. Ви хворієте? Ні? А що це на вас? Штора? Ну, це ж сіра штора, чи кардіган, чи що це таке? Поясніть. А, це халат. Так? То ви в халаті.
Что ты по-русски не разговариваешь?
А навіщо?
А что, у вас там нельзя по-русски разговаривать?
В сенсі. Де там?
Ну, в Киеве.
А якщо я хочу сказати, що мені не подобається русский язик? Я все життя спілкуюсь українською мовою. Спробуйте жителю Англії, наприклад, Лондону, сказати, а чому ти не розмовляєш зі мною французькою? Або, не знаю, там якоюсь литовською мовою. Що вам скажуть про це? От ви вважаєте себе розумною чи ні?
Да.
Розумною. Дивіться, ви з Донецьку. Я так розумію, що ви мене розумієте, вірно?
Да, я з Донецьку.
От давайте логічно подумаємо, чому я повинен розмовляти по-русски? Ну, з якого дива?
У мене державна мова українська.
Вот я, на-
Ну, державна.
вот я, например, если бы поехала бы именно в Киев, я бы, наверное, не смогла, мы русскоязычные. Не, ну хотя можно и зайца научить курить. У меня даже вот язык не поворачивается по-украински.
Ну, то це ж ви. Ви не можете.
А ты откуда узнал, что я с Донецка?
Я це бачу. Скажіть,
А, как мне а,
скажіть, говорить. Слово говорить, скажіть.
говорить?
Ну, а, а чому не говорить?
<laughs>
Були б ви русські, казали б говорить, а так говорить. Ну ви ж гак, гакаєте?
Говорить, говорить.
Чи не так?
Мы не гэкаем, не гавкаем.
Ні, я сказав гакаєте. Це ви робите масаж голови?
Да.
Чи збираєте із квартирантів данину?
Бля, какие слова классные.
Сам в шоці. Особливо от слово блядь мені ну дуже подобається.
Мне вот это нравится слово тобто, тобто.
Тобто,
<laughs> Ой, бля, я представляю, какие вы там все злые.
ви бачите,
Но мы ж там Донецк, Донецк раньше ж был же ж Украина, а потом Новороссия, Д Н Р. Потом э, стала Россия. Хотя я и моя мама очень хорошо жили при Украине, очень нравилось. Мы ездили в Краматорск.
це той, слухайте, а це той Краматорськ, куди російська ракета прилетіла, так?
Вообще жизнь.
І вбила на цьому вокзалі дуже багато людей.
М,
Як кажуть, з Росії з любов'ю, так?
Да, понятно.
А ви кажете, ви кажете, я уявляю, які ви там всі злі, так?
Это не...
А ви бачите в мені десь зло? Я, можливо, вас...
Не, а чё, вот я, например, разговаривала, когда видят э, мой, ге- мою геолокацию в России, обзывают, оскорбляют, проклинают.
Ага. Навіщо?
Ну, типа, что у меня геолокация России, типа, виновата во всем. Я это все сделала в стране.
Та що ви можете зробити? Скільки вам років? двадцять сім, напевно. Менше?
тридцать семь.
тридцять сім?
А тебе?
тридцять три.
Я б поехала бы <clears throat> в Одессу. Там море, класс.
Угу.
Ну, блядь. Ну, если поехать отсюда, это нереально. Там отсюда потом...
Море.
Не, я имею в виду, что вот у нас, слушай, вот, перевозчики возят очень дорого, до Одессы возят за двести евро.
Ага. Ага. Яким чином?
Ну, ездят, э, маршрутки через Белоруссию, потом там через Украину. Ну, долго очень, двое суток.
Через Білорусь і Україну, через Білорусь в сторону України прямого шляху немає.
Не-не, серьезно, через Белоруссию.
Кордони закриті.
Ну, короче, у нас можно попасть в Украину, но очень дорого, двести евро, не долларов.
двісті євро – це дуже дорого.
Подожди, или подожди, подожди. По-моему, двести. Или я считала, ну, как типа в рублях у нас, я считала, что, например, мне надо в одну сторону, вот пусть в Одессу поехать перевозчиками. Например, вот, ну, чуть там не семьдесят тысяч рублей, это пиздец такие деньги.
Що таке рублі?
Да?
Це валюта така чи що?
<laughs> Ну,
А ким вас вважають, ким вас вважають українці?
ну пусть предателями.
А чому?
Не, ну, как я тебе хочу сказать, вот у нас в Донецке сейчас более-менее тихо, у нас народ уравновешен, все как свои, никто ничего. У нас российские паспорта, которые принудили.
А українське у вас є?
Есть, я не выбросила.
Ну, це вже добре. А як ви...
А зачем выбрасывать, если вдруг какая жизнь случится?
Слух... Слухайте, а як ви знайшли спільну мову з кадирівцями?
А это как сказать?
Ну, з людьми кавказької зовнішності такої. У вас же ж є таких багато в Донецьку, напевно.
Да.
Вони ж звірі. У вас же ж, напевно, там в Донецьку господарські, знаєте, структури, там, де є там вівці, барани, вони ж, напевно, всіх їх перебили, перетрали.
У нас много вот этих, да, бородачей. Они вот это типа как с России поприезжали. И типа они как помогают, вот, ну, как за, Рос- как за Россию, типа такое.
Багато помогли.
Но я с ними не знакомлюсь, я с ними не гуляю, я с ними не тусуюсь, потому что они страшные. Не дай бог к ним попасть.
Ну, дик- дикуни, звірі.
Не, ну ваши тоже, можно сказать. Я представляю, к вам приехать, и чтобы вы увидели российский паспорт.
Наші хто?
Это жесть. Вот даже моя знакомая поедет в Украину за много денег.
Таке. І що?
Она по- поедет, это, ей там надо. Она не будет российский паспорт брать, только украинский загранник.
А навіщо вона поїде?
Ну, ей надо там по делам.
Розумів.
Ну, я не знаю, она поедет и, наверное, останется. Там сейчас сложно выехать оттуда от вас. Там, если везут опять сюда, обратно в эту сторону, там что-то через Москву, потом что там надо побыть в лагере месяц, я так слышала.
В лагері. Це ніби якийсь, знаєте, фашизм якийсь, як оту гітлерівська Німеччина якась.
Ну, я хочу сказать, что вот если я сильно захочу поехать, пусть в ту же Одессу, это очень, тут даже не в деньгах, тут как-то проблематично, я не пойму, попасть, как раньше можно было через блокпосты, через Мариуполь.
А ви до двадцять другого року їздили в Одесу?
Нет, я только так в Украину, потом еще куда-то ездила.
А й чому ви кажете в Україну? А хіба Донецьк це не Україна?
<laughs> Ну, типа, сейчас у нас так говорят, типа, как в ту сторону Украина. Конечно, Донецк — это бывшая Украина. И сейчас это Россия.
Так як це бивше? Чули, чули, кажуть, такий вислів, вислів колишніх не буває.
Ну, типа по...
Ну, из-за того, что принудили с пятнадцатого года Малороссия, российские рубли, потом паспорта делали Новороссию, без них никуда ничего.
А,
Сейчас российские паспорта.
а ви, а ви не відчуваєте, що це фейк усе? Не знаю, якщо б я, наприклад, якимсь дивом, дивним, незрозумілим жив би по вас, то для мене це був би б якийсь або сон, або фейк. Тому що ви самі розумієте, я думаю, що ви людина все-таки адекватна і розумієте, через що це все відбувається і що відбувається.
Ну, а что делать? Например, я тут жила всегда.
А чому ви не поїхали в чотирнадцятому році чи в п'ятнадцятому саме на підконтрольну територію України?
Потом мне с- Ну, потому что я, например, вот это хоть жилье не могла перевезти на автобусе.
Угу. Ви, ви боялись.
Не, я не боялась, просто как я там буду жить, за какой. И тут хоть жилье хоть какое-то, а там надо снимать.
А оце, щоб, щоб, наприклад, повернути час назад, то ви б поїхали чи так само залишились би тут? Ви подумайте, приїжджаєш в Україну, живеш в Україні, тут війна, в тебе є змога поїхати кудись у будь-яку країну Європи, залишитись там просто на забезпеченні, нічого не робивши.
Я по- я-
Нічого не робиш, а тобі гроші капають. Ну як? Це ж просто, ну, ідеально. Ідеальна робота. Ти їдеш, гуляєш по місту десь в Європі, а тобі ще й капають гроші. А що тут?
А много капает.
Ну, достатньо. Люди он відкладають собі, ще й пересилають в Україну. Самі, самі родом, наприклад, із Івано-Франківської області чи Закарпаття там. А їдуть як біженці, живуть і заробляють кошти на цьому. Це ж просто.
М, Да.
Ну, я так розумію, що якщо б все-таки повернути час назад, ви б не залишились би.
Мне нравится эта сторона. Мне нравятся эти гривны. Мне нравятся вообще вот эти значки украинские. Вообще мне нравятся лю- люди.
А тут раз одни эти.
Ми, ми українці, не злі.
Не, ну вы злые на Россию, на Путина.
Ну, все-таки на росіян ми не злі. Ні. Ми їх просто...
Ну ты сейчас в каком городе?
Ми їх просто не. Чому ми злі? Ну, злість, це, знаєте, це така от емоція, вона от сьогодні є, а завтра нема. А не, знаєте, воно таке вже посильніша емоція. Вона надовше.
Да, у вас вот там, где Ивано-Франковск, вообще вот эти Карпаты, у вас там вообще красота, тишина, да?
Ну так, там красиво. Так. Я, наприклад, там в двадцять першому році був на День Незалежності України нашої. Орендував будинок, ліс, природа. Будинок гарний, з дерева зроблений. Ти зранку прокидаєшся, чуєш, оце, знаєте, спів птахів, каву заварив. З другого поверху вийшов на балкон, дивишся на цю природу, як туман просто опускається донизу. Ну, приємно ж, приємно. А поряд іще рибка плаває, знаєте, така річкова форель. І чутно, от як біжить вода по струмку. Ну, дуже, дуже, дуже файно.
Так а вы женаты?
Не обговорюю це.
М, Ты не говоришь, в каком ты городе сейчас.
В Києві.
М. Вот это война. Но у меня два человека тут работали на ша- в шахте, зарабатывали хорошо деньги.
Угу.
Как началась война, они не поехали в Украину. Они поехали в Россию.
І кому вони там потрібні? В Росії.
Не знаю, сейчас вот скитаются. Один в Сургуте в России, второй в Междуреченске, там, где вот эти шахты или что. Потом переехали в Белгород, блядь, и там обстреливают. <laughs> А теперь сюда...
Ну, не просто ж так обстрілюють.
А?
Не просто ж так обстрілюють.
И теперь сюда никто не возвращается, в Донецк.
Ви, до речі, казали про тишу. Ви казали про тишу.
А что это тиша?
Тиша. Ну, у вас в Донецьку тишина, кажуть.
Ну. А, тиша. А. Пока да.
Ключове поки. Зараз ось декілька тижнів допомога з Америки прийде.
Да, мне все равно.
Ну ви ж далеко, я так розумію, від гуртожитків різних там, готелів. Головне там не ходити, де от скупчення там людей, живої сили, ремонтних якихось баз, отам не ходіть.
Спасибо, предупредил. Мы уже такое пережили, мне уже все равно.
Ну так до двадцять другого року у вас же ж спокійно було, тихо.
Да,
У вас, до речі, вода є?
по графику.
По графіку. Це ж у вас там нібито вода десь з Авдіївки текла, напевно.
Я, честно, я вообще не знаю. Ну, раньше вода была.
Ну там раніше була, а потім знаю, що в двадцять другому році, от коли Росія напала, то вони робили саме оці от підприємства, які давали вам воду.
Кажется. Ну, сейчас в Мариуполь можно вообще за час доехать на машине.
І що там робити?
Без блокпостов. Не, я просто в море. В Бердянск можно поехать без...
Море. В Бердянську, до речі, теж в майбутньому повинно бути дуже спекотно. Краще залишатись в Донецьку.
М,
В Маріуполі сьогодні було, ну, білі ночі, кажуть. Я дивлюся новини, то сьогодні туди. Пало, як кажуть.
Я же говорю, я была в Краматорске. Была в Волновахе раньше, но сейчас Волноваха в России.
Запам'ятайте, Волноваха, Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ. Це все Україна. І будуть, прийде час, коли це все повернеться до України. А ті, хто прийшли з мечем, від меча і помруть.
Ця Росія, ну, оце, оце от формування бандитське, яке себе називає Росія, це ж фейк. Це ж країна фейк. Вони зроблені з лайна і палок. Ви дивились новини? У вас же ж російське телебачення. Ви, напевно, бачили, ви, напевно, бачили, як затоплює Оренбурзьку область, Курганську, де дамби з землі зробили.
Да, Россия.
У них губернатор, чи як там, цього города Орськ, перед потопом собі в Дубаях квартиру купує, коли місто йде під воду. У них усе побудовано на побєдобєсії, яке пов'язане з дідами, які воювали і казали ніколи більше. А ці кажуть, можемо повторити. Але нічого немає, крім радянської зброї і допомоги Китаю. Нічого не, не буває вічним.
Ну, ясно. Мне Луганск вообще не нравится эта сторона.
Чому?
Он такой мрачный.
Прямо таки мрачно.
Мне и сейчас и Крым не нравится.
А ви були в Криму?
Да, в Ялте была, в Крымской.
Коли?
В девятнадцатом.
Ви що?
Крым мне. Во-первых, это что мост, конечно, что он может когда-то.
Його скоро не буде, того мосту. Вони просто почали війну, а закінчити її не можуть, тому що вони слабкі. Тому й поїхали просити допомогу в Ірану, Китаю, там в Кореї тієї самої. Якщо в Україні, ви ж знаєте, що таке цивілізований світ, якщо нам, українцям, допомагає весь світ зброєю, там, гуманітарною допомогою, грошима, то росіянам ніхто не допомагає з цивілізованих країн, тільки терористи. Корею ту не сприймають, тому що там Ким Чен Ын цей ки**ний. У них ще досі їхні люди думають, що їхня Корея виграла чемпіонат світу по футболу, там, що вони там Олімпіаду виграють, там різні і тому подібне. А самі сидять просто в чотирьох стінах закриті.
Ви кажете, що Одеса буде Росією і Харків? Звідки?
Ну, так я ж вот смотрю в Телеграме. Там же ж
Звідки у вас така інформація?
Ну, в телеге читаю новости.
В якій теле... телезі?
Ну, Телеграм,
Чий?
сводки Украины.
Ну, хто веде, хто веде той телеграм?
Не, ну ты ж сам же тоже новости слушаешь.
Спокійної ночі, малыши.
Не, мне-то все равно. Я в Одессу на море не поеду. Далеко очень.
Я вам веду до того, що те, що усе розповідають, це вологі мрії росіян. Одеса завжди була українською і завжди нею залишиться. Там росіян в Одесі чекають не з квітами, а з коктейлями Молотова і кулями. Розумієте?
Не, а когда я, например, смотрю видеоролик там обстрел в Одессе, реально видно, что это Одесса.
Ну так. Так. Ви знаєте, скільки горя зробили росіяни в Одесі і в Харкові? В Одесі вони по портах знищують інфраструктуру, палять елеватори там із зерном, розумієте? Дуже багато горя наробили.
Да,
Вчора, наприклад, росіяни, знаєте по чому?
вот, видишь, почем?
По вишці. По вишці, по вишці зв'язку.
Скобеева.
Сама вища точка в Харкові, так? Зв'язку. Просто взяли ракети і вдарили.
А, да, да.
Їх
А ты знаешь, у, у нас тут тоже много этих укропов. Ну как, типа укроп.
може бути.
У нас даже есть э, суши делают. Ну, суши, ты знаешь, что такое суши.
Угу. Знаю, так.
И это. И даже днепропетровские номера. Никто ничего, гранату не кидают.
Так це ж зрадники. Ти що, здуріла?
Здорово.
Я в шоці.
Що таке, блядь? Що таке, блядь?
Дурб... ты чё?
Іди нахуй, ч**.
Ну, би...
Боже, боже, господи. О,
Стрімер.
О, бля.
Стримерша.
Як справи, хлопці?
Стримерша.
оце поворот.
Малыга, как ты?
Я в шоці.
Ти теж в шокі.